Книга пророка Ісаї, розділ сорок шостий. Бел хилиться, Нево валиться, божищ їхніх кладуть на скот та на худобу, і їх несе утомлена скотина, як навантажений тягар. Вони валяться, хиляться разом, не можуть врятувати ноші, і самі йдуть у неволю. Послухай мене, доме Якова, увесь останку дома Ізраїля, що його я носив уже від материнського лона, що ним я піклувався вже від утроби. До старості вашої я буду той самий, до сивини я буду вас носити. Я вже робив так, я носив вас, і носитиму далі, я вас урятую. Кому ви хочете мене уподобити, прирівняти? На кого хочете, щоб я скидався чи був схожий? Вони з гамана золото висипають, важать вагою срібло, золотаря наймають, щоб з того зробив Бога, щоб перед ним поклони бити, ставати навколішки. Беруть його на плечі, носять його, ставлять його на місці, і він стоїть, не зрушиться із свого місця. Кричать до нього, а він їм не відповідає, в біді не допомагає. Згадайте це і зрозумійте, до серця грішники прийміть. Згадайте давнє споконвіку, що я Бог, і іншого немає, рівні мені немає. Я оповіщаю вже спочатку те, що буде, далеко наперед, що ще не сталося. Я кажу, думка моя здійсниться, я виконаю все, що мені до вподоби. Я кличу птаха хижака зі сходу, мужа з далекої країни, якого я призначив. Я це сказав і це вчиню. Я це призначив і це зроблю. Слухайте мене, ви, тугі серцем, ви, що далекі від спасіння. Я наблизив моє спасіння, воно вже недалеко, допомога моя не забариться. Я дам Сіонові моє спасіння, Ізраїлеві мою велич.